Декілька років тому, знов таки літом, на місто почали масово налітати чорні кусучі жуки. Вони залізали в їжу та під одяг, сиділи на стелях, стінах, на вікнах. Окрім того, що вони кусалися, вони також могли і додати сморіду. У разі небезпеки вони випускали у бік нападника порцію смердючого газу. І це жужелиця або турун. Тоді багато хто з містян та гостей Одеси жалілися на цих комах. Зараз їх стало вже менше, вони дуже полюбляють вологе повітря, а спека та суха погода їм не подобаються. За словами фахівців, жужелиці, як правило, не становлять серйозної небезпеки для людей, але деякі види дійсно можуть викликати дискомфорт. В основному вони не кусають, але великі особини можуть прокусити вашу шкіру своїми щелепами. При цьому отруту не вприскують.